Сергій Синюк, Олеся Тивонюк. Волинь, 1920. Пошесть. Волинська повість – це унікальне явище у скарбниці світової культури. Вона має тисячолітній досвід розвитку та вдосконалення від володимирського священника Василя та дружинницьких повістей доби Ізяслава Мстиславовича до Володимира Островського та Бориса Харчука. Вона дозволяє поділитися особистим досвідом і вписати його у загальнонаціональний та навіть світовий контекст. Недаремно в жанрі повісті нині працюють чимало українських авторів. Хочу навести кілька прикладів, адже кожен небайдужий читач може легко зібрати свій список. Вона має чималі перспективи на майбутнє, оскільки поєднує поліфонічність викладу та емоційну потужність із компактним обсягом. У жанрі повісті можна написати книгу, яку людина прочитає за один вечір, а перечитувати буде все життя. Саме повість – це ідеальна літературна основа для односерійного кінофільму чи аудіокниги. Тому я незмірно тішуся, що Сергію Синюку та Олесі Тивонюк вдалося написати «Волинь 1920. Пошесть» саме в жанрі повісті. Після того, як автор написав три книжки на тему волинської книжності, важко від тієї книжності повністю абстрагуватися. Тому у кіноповісті «Волинь 1920. Пошесть» персонажами другого плану стали Улас Самчук та Ніколай Островський, але в дуже несподіваних амплуа. За жанром «Волинь 1920. Пошесть» – це чистий вестерн, гвинтівки і револьвери, перестрілки і бійки, самогоноваріння і право кулака. Навіть руда особа жіночої статі ірландського походження тут присутня, тільки замість американських прерій – волинський лісостеп, замість коней, яких теж помітно поменшало на Волині за 6 років безперервних бойових дій, велосипеди та мотоцикли. От тільки головна ставка у жорстокій та кривавій грі – це не золото, а дитяче життя. А ще тут є люта дифтерія. Це смертельна хвороба, яка вражала насамперед дітей. Отож, вимагайте цю книжку у своїх книгарнях, книгарнях вашого міста чи на сайті навчальної книги «Богдан» і очікуємо на кіноверсію від Сергія Синюка та Олесі Тивонюк. Волинь, 1920. Пошесть.